Доброго дня, малята! На цьому тижні вся Україна буде відзначати свято захисника та захисниць. А хто ж такі захисники? Це наші воїни, які захищають нашу землю Україну і всіх жителів України, які проживають на цій землі. А наші воїни, вони які захисники? Вони сміливі. Так? І я вам пропоную, дітки, зробити ось такий квітку-оберіг. Це подарунок буде для наших воїнів. Зверніть, будь ласка, увагу, якого кольору пелюстки на цій квітці? Блакитний і жовтий. А вам ці кольори ніщо не нагадують? Подивіться на прапор України. У нього теж два основні кольори. Жовтий – це поле пшениці, яке росте на нашій землі Україні, і небо блакитне і дуже гарне. Ну що, малята, ми зробимо такі оберіги і відправимо нашим воїнам на передову, які захищають нас. А для цього нам потрібно. Дітки, для нашого заняття потрібний ось такий квадрат із картону, на якому ми будемо робити нашу квітку. Жовтого кольору пластилін, так, і блакитний. Потрібно поділити на три частини. Три жовтого і три блакитного. І починаємо робити. Нам потрібно зробити пелюстки. Розкочуємо жовтий, як морквинку робимо. Ось так. Тут гострий, а тут тупий. І так робимо всі три жовтого кольору такі ковбаски, схожі на морквинку. Таким чином робимо і блакитний.
Знаходимо серединку нашого квадрата і починаємо викладати пелюстки. Ви можете брати спочатку жовтий, а можете блакитний. Притискаємо, дітки, до картону. Ось так. Вони об'ємні, пелюстки такі. Другий і третій. І тепер блакитний. Ви можете чередувати блакитний, жовтий і ось так по черзі. А можна зробити, щоб всі три були жовтий і блакитні поруч. Ось так. Ми зробили квіточку. І тепер маленький шматочок пластиліну жовтого зробимо серединку. Такий зробили кульку, поклали в серединку і притиснули. Ось так. Ось така квіточка. Можна стекою зробити рисочки на квітці, на пелюстках. Ось така. Дітки, ось такий оберіг квітковий ми зробили з вами для наших воїнів-захисників. Коли ви зробите, ви можете надіслати мені свої роботи, і ми можемо сфотографувати або розпечатати ці ваші роботи і відправити нашим воїнам. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення і до нових зустрічей. Чекаю ваші роботи, малята!